Віталій Коваль, начальник Рівненської обласної військової адміністрації, разом з нами в ефірі. Вітаємо вас, пане Віталію.
Доброго дня.
Після російської окупації та бойових дій у Кочубеївській громаді, це на Херсонщині, як ми вже сказали, було пошкоджено там 189 об'єктів. А вже сьогодні Рівненська область в рамках ініціативи «Пліч-опліч» відновила в громаді 121 житловий будинок. Це 64% понівечених домівок у Кочубеївській громаді. Насправді величезний процент. Поясніть, де держава в цьому процесі?
В першу чергу держава тут виконує роль координації, і цей проєкт, він курується Офісом президента, зокрема заступником по регіональній політиці Олексієм Кулебою. Представник Офісу президента знаходиться на місці в Херсонській області. Кожна область відрядила своїх співробітників також, зокрема архітектори і інженери, які працюють в управлінні капітального будівництва Рівненської ОВА, по вахтовому методу знаходяться постійно на території Херсонської області і залучені не тільки до проєкту «Пліч-опліч», а до проєкту по складенню дефектних актів по порушеннях, тому що ми розуміємо, що громади Херсонщини, на жаль, не мають тої спроможності, яку мали до війни. Банально не вистачає спеціалістів, які можуть скласти акт, можуть визначити фронт робіт і потім проконтролювати цей фронт робіт. Плюс маю визнати, що надзвичайно вдала концепція саме такого горизонтального моменту взаємодії і допомоги. Коли ти розумієш чітко, кому допомагаєш, зокрема, я знаю свою візаві, це голову тергромади Кочубеївка Людмила Костюк, це легендарна жінка, яка після поранення, отриманої в сільській раді, після 2 місяців лікарні знову керує громадою. І я розумію її енергетику, її запал, просто хочеться допомогти в рази більше. І тергромади Рівненщини вже перерахували на Херсонську область більше 20 мільйонів гривень різних субвенцій. Це і з обласного бюджету, і, зокрема, з тергромад. Це кошти, які потрібні області, яка сьогодні, на жаль, недоотримує податкових надходжень, для того, щоб вони могли банально закупити будівельні матеріали. Але найбільший, на мою думку, позитив – це все ж таки золоті руки волонтерів, які приїжджають з Рівненщини до Кочубеївки і, нагадаю, безкоштовно, це в рахунок громадянського обов'язку, дійсно допомагають жителям Херсонщини. Це надзвичайний проект, який скріплює.
Це якраз дуже слушний момент стосовно волонтерів, тому що ну, Рівненщина взяла опіку над кількома громадами, і про це ви вже неодноразово зазначили, громадами Херсонщини. Але як набираєте ці бригади, як стимулюєте їх? От ви самі зазначили, що повсякчас це можуть бути і волонтери, тобто це не фахові якісь робітники-професіонали. Чи впораються вони зі своїм завданням? Кілька слів про це.
Так, представники різних верств населення приймають участь в даному проєкті, дуже активно допомагають релігійні організації, ті люди, які по своїм релігійним переконанням не можуть брати зброю до рук, але готові допомогти перемозі. Так, і з кожного району визначені будівельні бригади, які вахтовим методом змінюють. Зокрема, сьогодні працює Великий Сарненський район, це люди з Дубровицької тергромади, Сарненської. На зміну до них їдуть представники Вараського району, Дубенського та Рівенського. Також у відрядження відправляємо голів районних військових адміністрацій. Безпосередньо я час від часу відвідую Херсонщину. І коли в присутності керівників різних рівнів, в тому числі керівників тергромад, люди бачать, що нам не для галочки виконати просто, щоб здати звіт, а для того, щоб допомогти, це відновлює віру в країну.
Один одному. Віталій Коваль, очільник Рівненської обласної військової адміністрації, був щойно разом із нами.